Вперше ми чуємо голос Джой Боя. Гігант зламав клика Горбачову, і тритижнева епопея закінчилася. Настав час перерви. Розділ починається типово з пригод Ямато, тепер її побили дітлахи через зв'язок із Хайдосом. Цікаво, в якій серії будуть екранізувати обкладинки із Ямато. Розділ під назвою Емет розпочався не з п'ятого гіру та Нік, а й з прощального діалогу між Стусі та Носатиком. Все розпочалось із взаємних претензій один до одного і закінчилось трагічним сльозливим прощанням. Хоча Каку мав би розуміти ось цей смак зради, який відчули робітники Галею. Так я розумію, що тут трішки інший момент, через те, що ті працювали і знайомі дуже довгий період, і це відчувається трішки поінакше. Он ті, хто дивилися титанів, ті розуміють, про що я. Ймовірно, далі Стусі має зустрітись із Марко та оригінальною Бакінгем. Її роль навчити Вейбла бути самостійним, щоб той в кінці кінців об'єднав піратів Біловуса в останній війні. Точки і знаки оклику будуть переслідувати вас увесь розділ. В будь-яких місцях вони тебе дістануть. З такою водою від найвеличнішого вченого починаєш ловити приколи із діалогових хмаринок, які комбінують знаки із словами. Луфі стає весело, це він поки з Тічем не зустрівся, який буде контрити його здібності. А ось Бонні більше не знаходиться у гіперболізованій формі, але за неї радієш, бо дівчинка нарешті втілила свою мрію. Її страждання окупилося, і вона змогла відчути себе Нікою. Вартові нарешті побачили Луфі вживу, а не он ті ваші листівки. Гіганти взагалі кайф ловлять, у минулому розділі потанцювали капітани, а тепер Накама. Цікаво, на чому буде будуватись конфлікт в арці Ельбафу, якщо у гігантів така велика любов до Нікі. Горосей каже, щоб ця парочка не бігла попереду батька у пекло. Луфі бере на себе полум'я жар-птиці, і йому приходить просто геніальна ідея. Як тоді, коли він відкинув Кізару та Сатурна, взяти і відправити пташку у далекий політ. Ну а що, так можна буде виграти час і звалити на Ельбаф. Зазвичай Луфі влітав у всіх, тож і зараз ми не почули нічого нового. Комбінована атака дозволить нанести шкоду Марсу. Санджі все ж не буде протистояти в одиночку, що в принципі стає зрозуміло із ролі, якою дає йому автор, це саппорт, який допомагає. Френкі прям дуже піднявся за цю арку, а Зора вже відсутні два розділи підряд. От чесно, я б краще послухав їх діалоги із Лисим, аніж воду від Вегапанка. Це ж він насправді і послужив причиною підняття рівня води. Він вже 4 місяці веде свою трансляцію, а залишки якраз можна на кораблі Ельбафа залишити, щоб, так би мовити, добро просто так не простоювало. Марс не просто так коментує трьома знаками оклику великого Луфітаро, бо, як говориться, сміх сміхом, але кріпоти п'ятий гір іноді може навалити, і обгорівши Луфі, має якийсь прям вайб четвертого гіру. Не знаю, можливо, у мене одного так? Бонька вдарила Луфі, і він відчуває біль. Бонні у свої 12 володіє хакі, а частина команди брилів ні. От так і живемо. На пузо Луфі взяв та й відправив здивованого птаха у політ.
Бонні дивує такий розклад подій. Це вона ще не знає, на що чопера насправді на кораблі тримають. Полетів той далеко. І дуже схожа оця ось помітка на атаку Кізару. Хоча той же навряд чи з'явиться в арці, яка підходить до кінця. Поки що Усопа та інших брилів немає, бо очікують зверху, думаючи, як воно падати униз. Та й Зора не забрали. Атлас хоче піти перевірити, як там інші. Однак Санджі вже втратив одного діда і не може собі дозволити ще й втратити вайфу дідів. На дні морському сидить гігант. Денден Муші пов'язаний із його механізмами, так як працює від робота, і ми бачимо, як той влаштований усередині. Чекайте флешбек встановлення Денден Муші. Цікавий факт: в оригіналі робот розмовляє як 10-річна дитина. І можливо це буде чимось схожим на Альфонса із Сталевого алхіміка. Фраза починається з «не існує такого поняття як» або такого роду речей. Повідомлення до переривання закінчилося на Ді та Мо. Можемо скласти у фразу, що вас не існує. Але це якийсь незрозумілий контент, бо люди з ініціалом Ді існують, чи це не ті Ді. І це повідомлення не відноситься до минулого повідомлення. У нас немає повної картини, маємо лише обривки, які закінчуються на самому цікавому. Автор чисто грається цими повідомленнями, то воно є, то знову немає. І так можна ще розділів 8 до кінця арки провести у такому темпі. А потім, коли ВП закінчиться, будемо говорити. Ось націнили ми повторні реакції, а вони дозволяли пожити у світі ВП трішки побільше. Нарешті ми побачили пафосного Катакурі, розбір якого є на моєму каналі. Навіть чувак, якого з'їла Біг Мам, виявився живим. Не обійшлось і без типових повторних реакцій, як от Віві та Морганс. Нащо нові реакції? Давайте крутити старі. Йорк критикує старійшин. Ті хоч і знищували равликів, але прорахувалися. Як завжди, геній переграв уряд. Вегапанк словами про волю, яка передається, цитує частково слова Роджера перед стратою. І це дійсно якось пов'язано із Ді та насліддям втраченої епохи. Однак ми й так це все знаємо. Але нам потрібен повний контекст та лор, хоча б назва втраченого королівства, або більше силуетів персонажів. Гаймон чисто каточку витащив. Все інше можна вирізати із розділу. Чувак не зіграв у скриню, бо на острові він тепер не один. Кораблі на хвильках качаються, і розрізаний купол бароном пару розділів тому нарешті дістався брилів, серафіми та агенти впали. Нарешті буде знову сценка із Лолькою та Луфі. Ну і чи виявиться так, що насправді у Горосеїв не найвищий пріоритет? Чи серафіми отримують свободу волі, і ця частина буде з брилями, а інша з вартою, ну або типово зрадить і піде піратські справи мутити. Шепард продовжує сосати. Його роль ніяк не змінилася за стільки розділів. Бонні виконала свою сюжетну роль Тож більше немає сенсу їй знову перетворюватись на Ніку, обмеженість стаміною впливає на неї. Однак, навіть у цьому випадку, коли вона була у своїй формі, Доу продовжувала бути дитиною. Тож Бонні могла контролювати як і себе, так і інших. Ніка то наніс удар черв'яку із дюни, як і в минулих розділах, але шкоди не завдав. І там кабан біжить на корабель, який всасується, та іще сані є, але проблематично гігантів буде нести. Луффі ще недостатньо волі, щоб нанести шкоди. І тут з води нарешті з'являється Нефраут, якого стільки чекали, і ламає зуби. Невже це сильна воля, чи він був придуманий, щоб контрити? Ну і постійні вибачення — це у них із Зунєшою спільне. І цей розділ лорно рятує остання фраза, типу ми вперше чуємо голос Джойбоя, який звертається до гіганта, його ім'я Емет. Слово, що означає справедливість, правда і чесність. Також Емет – це персонаж гри Емет, Залізний голем. Хтось навіть бачить в ньому образ Емета із Хронік Нарнії. Але саме важливе – це звернення Джойбоя до Емета. Слухай уважно, Емете. Час настав. І той запитує: час? Невже нас очікує супер-докін комбінація Луффі та гіганта? Ну і саме гігант може повідати історію втраченого століття, бо він був учасником цих подій. Тому я і боюся за його долю. Це тобі не водонос панк, він з'являється і б'є точково. Ну а нам залишається чекати лор та продовження битви Зоро та Насуджера. Вафайль.